На цьому одному з найбільших заводів з перероблення бавовни в Китаї, що в провінції Чжецзян, на підлозі лежать купи викинутого бавовняного одягу та постільної білизни. Працівники постійно завантажують цей текстиль у подрібнювальні машини. Це перший етап його нового життя. В Україні проблема текстильних відходів стоїть особливо гостро. Китай – найбільший у світі виробник та споживач текстилю. І щороку в країні викидають понад двадцять шість мільйонів тонн одягу.
China should be the best place for post-consumer waste because we have manufacturers here, we have consumers here, we have the technologies built up like.
Китай має удосконалити перероблення використаного текстилю, бо тут є виробництво, є споживачі, є технології, створені за останні кілька десятиліть.
Котушки з текстилем завантажують у вантажівки та відправляють за кордон. Усередині країни поки що заборонено продавати продукцію з перероблених тканин. Утім, молоді дизайнери вже намагаються зробити моду екологічнішою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дабао заснував бренд, який бере старий одяг і переробляє його на новий. Потім його продають у магазині в модному шанхайському районі поруч із вінтажними речами.
一些时代时代风格的东西，然后结合当 下的审美时尚，去创作出独一无二的东西，就是未来时尚行业的一个发展方向。
Поєднання стилю минулого та сучасної модної естетики для створення чогось унікального – це майбутнє індустрії моди.
А інший бренд продає одяг, сумки та інші аксесуари, виготовлені з таких матеріалів, як пластикові пляшки, рибальські сіті та мішки з-під борошна. Також у хід ідуть волокна з ананасового листя.
我觉得过度的消费主义其实是会 蚕 食人的心灵的，而现在我。
Масове споживання – це погане явище. Я думаю, що воно справді роз'їдає розуми людей.
Текстильні відходи – глобальна проблема. На перероблення йде лише дванадцять відсотків їх загального обсягу.